Всім привіт! 1 травня. Я в минулому відео трошки оговорився. Сказав, що 1 квітня це 1 травня, і зібрав перші плоди огірка. Ну, кілограма 2,5-3. Ну, це він якраз отут біля труби, де тепліше. Сюди він трошки і вродив, а туди на ту половину теплиці, де немає труби, там нічого не вибрав. Оце буквально навіть до половини теплиці не доходять, десь до цих пор, а сюди далі вже все, вже немає. Видно, що тут кусти такі ще огірочки маленькі. Буквально все вибралося отут поблизу труби. Бо воно видно, що з тої сторони є там плоди. І тут, де біля труби, тут вже видно, що от їх трошки є. Де топилося, де більше тепла було, там і вродило. Якби було опалення таке, як треба, воно то було, але немає дров, де купити. І оце все, що на сьогодні вибралося. А це друга теплиця з огірком. Тут огірок навіть на день раніше посаджений, ніж в тій теплиці, але тут не далося перегною. Туди внеслося, перегній був, а на цю теплицю перегною не хватило і не далося його. І от наскільки велика різниця. Мінеральні добрива є мінеральні добрива, але органіку нічим не заміниш. Навіть ось рядом з трубою, ну, вони до пояса не дотягують. Там вже по пояс, навіть і вище. Огірок, ну так, видно, що огірок менший проти того. Теж цвіте вже все. На день раніше посадилося, ніж в тій теплиці. Дві теплиці рядом стоять, а різниця, що тобі органіка. Різниця очевидна. Вон зараз піду ще в ту теплицю. Ось одна теплиця, друга рядом дві. І тут огірок набагато вищий. Видно по трубі, що різниця набагато більша. Він же тут по пояс, вже почти по груди буде. Ну, по пояс навіть вище. Можна сказати, що деякі корчі вже до грудей достають. Як я й казав, що топить нема дров де взяти. Хоч все є на опалення. Ось поскручував труби, повитягував з теплиць труби, щоб вони не мішали, бо тільки мішають. Тут труби Ну все, ще труби. Опалення є з чим робити, а топити нема чим. Це ще бухта труб. І котел ось є. Газогенераторний, чи піролізний, чи газогенераторний котел, який ще дві теплиці цих потягне. Стоїть, ржавіє без роботи. Якби ще був на вуглі, то можна було б угля купити. Угля тут не проблема у нас. Правда, не інтересувався, яка ціна його, ну угля доступніше, ніж дрова. А дров нема де взяти. Ну все, на цьому буду закінчувати. До нових зустрічей. Сьогодні 2 травня вибрав відеречко. Огірка зараз відро оттарував таке саме. Зараз зважимо скільки. Вчора вибралося 3 кіла всього-навсього. Сьогодні на другий день у нас вже 8800. Почти 9 кілограм на слідуючий день. Так що з кожним днем буде все більше і більше. Ну, правда, на цю ніч опять обіцяють заморозки.